Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A, і сьогодні в нас на огляді фен Dreame Gusto. Це новинка, яка виділяється не лише красивим дизайном, а й потужним мотором на сто десять тисяч обертів і функцією розпізнавання насадок. Це стильний і розумний фен, водночас який обіцяє нам швидку сушку та автоматичну адаптацію до різних типів волосся за допомогою вбудованого штучного інтелекту. Цікаво перевірити, наскільки ці функції дійсно працюють у щоденному використанні. Тож почнемо. До речі, за промокодом ОГЛЯД ви отримаєте додаткову знижку на всі товари компанії Dreame, у тому числі і під час Чорної п'ятниці, яка діє аж до першого грудня. Безперечно, фен виглядає дуже акуратно і приємно, має корпус у ніжному рожево-золотому кольорі. Цей колір не такий кричущий, але виглядає дуже стильно і сучасно, тому фен не хочеться ховати в шухляду, а навпаки, він дуже красиво пасуватиме до туалетного столика або ванної. Поверхня гладенька, приємна на дотик, нічого не скрипить, нічого не люфтить. У руці фен лежить зручно, не важкий, не тягне кисть і завдяки продуманій формі не вислизає. На корпусі є декілька кнопок. Є перемикач температури з кількома рівнями нагріву, включно з режимом ей ай, який активовується окремо. Саме він відповідає за автоматичне регулювання температури залежно від відстані до волосся. Поруч перемикач швидкості подачі повітря, який дає змогу вибрати потрібну інтенсивність потоку. Окрема кнопка відповідає за подачу холодного повітря, її можна натиснути у будь-який момент для фіксації зачіски. А тепер детальніше поговоримо про насадки. У комплекті з ним ви отримуєте одразу чотири насадки. Це концентратор для точного потоку повітря, дифузор для роботи з кучерями, овальна щітка для надання об'єму та гребінець із рідкими зубцями. Це знахідка для неслухняного чи кучерявого волосся. Усі насадки приєднуються дуже легко на магніті, фіксуються міцно, не прокручуються і не від'єднуються в процесі сушіння.
Хочете виграти тридцять тисяч гривень на втілення своїх мрій? Це реально. Достатньо лише залишити відгук про свій девайс на сервісі і каталог. Умови участі дуже прості. Бути зареєстрованим на сайті з реальним емейлом. Написати розгорнутий і корисний відгук на товар, який є в продажу. Обов'язково додати до відгуку фото цього товару. Створити відкритий віш-ліст і додати в нього товар на суму тридцять тисяч гривень. Після двадцять п'ятого грудня ми оголосимо переможця, який отримує товари зі свого віш-ліста на суму до тридцяти тисяч гривень. Я бажаю усім успіху і обов'язково виконуйте усі умови.
Концентратор – це класика. Його завдання сформувати вузький, спрямований струмінь повітря. Така насадка зручно поєднується з брашингом. Повітря подається саме туди, куди спрямований фен, тож укладку можна контролювати з точністю до сантиметра. Гребінець із рідкими зубцями – це знахідка для власниць кучерявого або густого неслухняного волосся. Ця насадка не лише допомагає розчісувати пасма під час сушіння, а й водночас виконує роль напрямної, яка трохи витягує локони. При нагріванні зубці м'яко впливають на завитки, роблячи їх більш структурованими. Овальна щітка – це велика щітка з отвором для подачі теплого повітря. Її форма дозволяє одночасно розгладжувати, підкручувати та піднімати волосся від коренів. Особливо добре щітка працює на середній довжині або тонкому волосі, бо додає об'єму. А ще вона дисциплінує легкі хвилі, роблячи їх м'якішими і рівномірнішими по всій довжині. Дифузор – це помічник для кучерів. Його конструкція передбачає широку чашу з округлими виступами, пальчиками, які піднімають волосся біля коренів і рівномірно подають повітря. Завдяки цьому локони не розпадаються на пухнасті пасма, а зберігають свою форму. Завдяки такому різноманіттю насадок Dreame Gusto справляється з будь-яким типом волосся, від тонкого прямого до густого кучерявого. Та справжній потенціал цього фена відкривається для вас тоді, коли ви вімкнете його в розетку. У Dreame Gusto встановлений безщітковий двигун на тридцять два міліметри, який здатний розкручуватись до сто десять тисяч обертів на хвилину. Разом із потужністю у дві тисячі ват він створює потік повітря такої сили, що сушіння відбувається в півтора рази швидше, ніж зазвичай. При цьому фен не шумить як турбіна, звук рівний, високий, але не надто гучний. Насправді для багатьох це дуже проблема, бо не можна сушити волосся рано вранці, щоб не розбудити дітей, наприклад. Також особливістю цього фена є розумне регулювання температури. У режимі штучного інтелекту вбудовані датчики, які визначають, наскільки близько фен знаходиться до голови, і відповідно до цього змінюють температуру. Якщо піднести ближче, подається м'якше тепло, якщо дальше, потік стає гарячішим. До того ж, на корпусі є світло. До того ж, на корпусі є світлодіодне кільце, воно світиться різними кольорами залежно від температури, тож завжди зрозуміло, наскільки гаряче повітря подається вам в моменті. Є й автоматичне розпізнавання насадок. Фен визначає, яку саме насадку ви щойно приєднали, і сам вибирає найкращу комбінацію температури та швидкості потоку. Це працює завдяки вбудованому датчику Холла. Після підключення насадки нічого налаштовувати не потрібно. Фен вже сам знає, що ви хочете зробити, і оптимізовує свою роботу. Водночас залишається можливість повного ручного контролю. Усього разом тут три швидкісні та чотири температурні режими, включно з холодним обдувом. Для того, щоб уникнути перегріву, в моделі встановлений термодатчик ен ті сі, який постійно відстежує температуру. Компанія заявляє про двісті перевірок на секунду. Температура не скаче, а фен не перегріває пасма. Це особливо важливо, коли волосся пофарбоване або має посічені кінці. Gusto під час роботи випускає потужний потік негативно заряджених іонів до триста мільйонів за одну сушку, за словами виробника. Ці іони знімають статичну електрику, згладжують поверхню волосся і роблять його візуально блискучішим і акуратнішим. Ефект дуже добре помітний на тонкому або пухнастому волосі. Після сушіння воно не стирчить в різні боки, а лежить рівно, ніби після легкого вкладання. Крім цього, іонізація допомагає зберегти вологу в структурі волосся, тож воно не виглядає пересушеним, як це буває з іншими фенами. Для щоденного використання це велика перевага. Не лише швидко висушуєш волосся, а й підтримуєш його у дуже хорошому стані. І так, Dreame Gusto – це не найдешевший варіант на ринку, але за свою ціну ви отримуєте більше, ніж просто фен. Ви купуєте зручність, здоров'я волосся, економію часу і стабільно гарний результат. До цього варто додати ще й ресурс двигуна, якість збірки і дворічну гарантію. Якщо ви розглядаєте покупку серйозного приладу на декілька років, то ж Dreame Gusto повністю себе виправдовує. Це той випадок, коли інвестиція в догляд приносить не тільки практичну користь, а й щоденне задоволення від користування.